Mister President,
Пане президенте, це фотографія інопланетянина з фільму «Чужий».
this is a photograph of the alien from the movie Alien. This is what you could end up looking like
Ось так ви можете виглядати, якщо з'їсте сирі, заморожені креветки, які надсилають до Сполучених Штатів інші країни.
if you eat some of the raw, frozen shrimp being sent to the United States by other countries. How could you end up looking like the alien in the Alien?
Якщо ви це з'їсте, то могли би виглядати як персонаж фільму «Чужий», тому що креветка була радіоактивною.
Because the shrimp was radioactive. I kid you not.
Я не жартую. У ній був радіоактивний ізотоп під назвою цезій сто тридцять сім.
It had a radioactive isotope in it called cesium one thirty-seven.
Він вас вб'є, навіть якщо ви не перетворитесь на чужого.
It'll kill you. Even if it doesn't turn you into the alien, if you eat this stuff, I guarantee you'll grow an extra ear.
Якщо з'їсте цю штуку, я гарантую, що у вас виросте додаткове вухо.
Американський Конгрес у всій красі. Сенатори та конгресмени повернулися до роботи після літньої перерви, і одразу ж на порядку денному з'явилися гучні скандали та суперечливі питання. Одним з перших питань, яке привернуло увагу сенаторів, стала трагічна ситуація з українськими дітьми, які були насильно вивезені до Росії під час повномасштабного вторгнення.
The Humanitarian Research Lab at Yale University now estimates that over thirty-five thousand abducted Ukrainian kids are being held by Russia.
Гуманітарна дослідницька лабораторія Єльського університету тепер оцінює, що понад тридцять п'ять тисяч викрадених українських дітей утримуються Росією.
The few who have been rescued tell horrific stories of Russian indoctrination, illegal militarization, and brutal punishment for refusing to give up their Ukrainian identity.
Ті небагато, кого вдалося врятувати, розповідають жахливі історії про російську індоктринацію, незаконну мілітаризацію та жорстокі покарання за відмову відмовитися від своєї української ідентичності.
Сенатор Граслі навів конкретні приклади того, через що довелося пройти дітям у російському полоні.
Ukraine.
Історії, які він озвучив, вражають своєю жорстокістю та цинізмом окупантів.
The Russians said that my mother did not. Here are some stories from kids who were rescued, courtesy of an organization called Bring Kids Back Ukraine.
Ось кілька історій від дітей, які були врятовані завдяки організації під назвою «Поверніть дітей додому Україна».
Quote, the Russians said that my mother did not need me and that I would be given to a foster family in Russia, end of quote, said twelve-year-old uh, old Kander from Mariupol.
Цитата. «Росіяни сказали, що моя мама мене не потребує і що мене віддадуть прийомній сім'ї в Росії», сказав дванадцятирічний хлопчик з Маріуполя.
I wanted to escape through the backyard, but was afraid that they would shoot me.
Я хотів втекти через задній двір, але боявся, що вони мене застрелять.
So I had to get in a truck with them.
Тому мені довелося сісти з ними в вантажівку.
It was so scary, end of quote, said thirteen-year-old Artem from Kharkiv.
Це було так страшно, сказав тринадцятирічний Артем з Харкова.
Особливо болючими є свідчення про систематичне знищення української ідентичності дітей. У так званих реабілітаційних програмах на окупованому Криму діти зазнавали психологічного тиску та примусової русифікації.
They say they were mocked in the camp, humiliated based on their nationality.
Вони кажуть, що з них знущалися в таборі, принижували на основі їхньої національності.
The Russians locked children like these folks who expressed
Росіяни замикали дітей, які висловлювали проукраїнські позиції, у підвалі або камері одиночці.
pro-Ukrainian positions in a basement or an isolation cell. They forbade children to speak Ukrainian and instead forced them to listen to the Russian national anthem, learn Russian patriotic songs, and to do hard work.
Вони забороняли дітям розмовляти українською і натомість змушували слухати російський державний гімн, вивчати російські патріотичні пісні та виконувати важку роботу.
For at least six months, the Russians lied to children that their parents had allegedly abandoned them, and in general, that Ukraine no longer needed these children.
Принаймні шість місяців росіяни брехали дітям, що їхні батьки нібито їх покинули і що взагалі Україна більше не потребує цих дітей.
Водночас лідер демократів у Сенаті Чак Шумер виступив з різкою критикою президента Трампа, звинувативши його в патологічному егоїзмі та порівнявши з авторитарними лідерами минулого.
Released to the public in the dead of night, praying the American people don't realize what's Listen to this.
Послухайте, він одержимий з якоїсь дивної причини перемогою в Нобелівській премії, і він навіть телефонував зарубіжним лідерам, просячи їх рекомендувати його для цієї нагороди.
He's even obsessed, for some strange reason, with winning the Nobel Prize. And he's even phoned foreign leaders asking them to recommend him for the award. Have we ever had a president so pathetic?
Чи був у нас коли-небудь такий жалюгідний президент?
So pathetic?
Настільки жалюгідний, чесно кажучи, чи це звучить як хтось, хто працює на повну котушку?
Frankly, does this sound like someone who's firing on all cylinders?
Я думаю, ми знаємо відповідь на це.
I think we know the answer to that.
Шумер не обмежився лише словесними нападами, а перейшов до конкретних прикладів того, що він вважає проявом слабкого его президента.
Everyone listening today knows the answer to that deep down, deep down in their hearts, including my colleagues on the other side of the aisle.
Кожен, хто слухає сьогодні, знає відповідь на це глибоко в серці, включаючи моїх колег з іншого боку проходу.
Even if they don't won't dare say it aloud.
Навіть якщо вони не наважуються сказати це вголос, вони бояться його.
They're afraid of him. They know he,
Вони знають, що він погрожує їм і розмахує всім над ними.
he threatens them and brandishes everything over them. Egos are often part of the territory in politics, but I have never seen a bully in the Oval Office with such a nakedly fragile ego.
Его часто є частиною іміджу в політиці, але я ніколи не бачив хулігана в овальному кабінеті з таким відверто крихким его.
Earlier today, I got to see that ego in all its ugly glory while I was driving to the Capitol.
Сьогодні вранці я побачив це его в усій його потворній красі, коли їхав до Капітолію.
Driving past the Department of Labor, I got to see, as many others have, the massive banners that have Donald Trump's face airbrushed on them.
Проїжджаючи повз Міністерство праці, я побачив, як і багато інших, величезні банери з аерографованим обличчям Дональда Трампа. Кілька таких банерів висять по всьому Вашингтону.
A number of these banners were going up all across Washington. For generations, Americans have looked at these kinds of images and laughed at them, snickered at them, because they're such obvious signs of deep insecurity.
Протягом поколінь американці дивилися на такі зображення і сміялися з них, посміхалися, тому що це такі очевидні ознаки глибокої невпевненості.
Шумер провів паралелі між діями Трампа та поведінкою авторитарних лідерів минулого та сучасності.
Lenin, Stalin, Mao, Putin, Kim Jong-un, and other bullies throughout history have depended on these images because they were desperate to seem powerful and important and untouchable.
Ленін, Сталін, Мао, Путін, Кім Чен Ін та інші хулігани протягом історії покладалися на такі зображення, тому що вони відчайдушно хотіли здаватися могутніми, важливими та недоторканими.
Yet, here we are, America twenty twenty-five, and we have an insecure bully in the Oval Office.
І ось ми тут, Америка дві тисячі двадцять п'ятого року, і в нас є невпевнений хуліган в овальному кабінеті, який наказує своїм підлабузницьким міністрам кабінету присмикатися перед ним на засіданнях кабінету.
Orders his sycophantic cabinet secretaries to grovel to him at cabinet meetings. Have you ever watched one of these meetings? It's embarrassing.
Чи бачили ви коли-небудь одне з цих засідань?
Who can suck up more to Donald Trump as he beams, even though what they're saying has very little truth?
Це соромно. Хто може більше підлизуватися до Дональда Трампа, поки він сяє, хоча те, що вони кажуть, має дуже мало правди?
And how about uh, and adorning the face of buildings in our city
А що з прикрашанням обличчя будівель у нашому місті його фотографією?
with his Picture? It's laughable that Donald Trump says he wants to make Washington more beautiful, and yet at the same time plasters his face all over our buildings.
Це смішно, що Дональд Трамп каже, що хоче зробити Вашингтон красивішим, і водночас ліпить своє обличчя по всіх наших будівлях.
Натомість республіканці воліли обговорювати деталі військового параду Сі Цзіньпіна у Китаї.
На військовому параді Китаю китайського Сі та російського Путіна було підслухано на відкритому мікрофоні, як вони обговорювали трансплантацію органів та безсмертя. Ми знаємо, що Китай постійно забирає органи у непритомних в'язнів совісті. Яка ваша початкова реакція на те, що вони обговорюють таку річ?
Я скажу вам, що ми чули жахливі історії про ці трансплантації органів та все це в Китаї, але вони беруть їх, не питаючи донорів, м'яко кажучи. І факт того, що їх спіймали на гарячому, вперше я про це чую, дуже показовий. Це говорить вам про їхній світогляд на противагу нашому. Говорячи про зло, ми чули жахливі історії про уйгурів, наприклад, цю переслідувану релігійну меншість, що їх використовували для забору органів.
Водночас у Сенаті розгорілася гостра критика на адресу президента Трампа через його економічну політику, яка, на думку демократів, призводить до підвищення цін на товари першої необхідності.
People voted for Donald Trump for all kinds of reasons.
Люди голосували за Дональда Трампа з різних причин.
But the main reason was that they thought he would bring down the price of goods, groceries, food, housing, gas.
Але головною причиною було те, що вони думали: він знизить ціну товарів, продуктів харчування, житла, бензину.
Whatever his other faults, he was good for your money, people thought.
Які б не були його інші недоліки, він був корисний для ваших грошей, думали люди.
But it has been almost eight months now, and the persistent economic uncertainty and pessimism are no longer a temporary blip.
Але минуло вже майже вісім місяців, і постійна економічна невизначеність та песимізм більше не є тимчасовим спадом.
It is now abundantly clear Trump is not making anything cheaper.
Тепер зрозуміло, що Трамп нічого не робить дешевшим.
In fact, he's purposefully making everything more expensive.
Насправді, він навмисно робить все дорожчим.
Healthcare, groceries, toys, cars, housing, electricity, computers, clothes, booze, video games.
Охорона здоров'я, продукти, іграшки, автомобілі, житло, електроенергія, комп'ютери, одяг, алкоголь, відеоігри.
Критика торкнулася не лише економічної політики, але й методів забезпечення правопорядку, які застосовує адміністрація Трампа.
A month ago, Trump federalized the local police department in Washington, D C and deployed thousands of National Guardsmen and federal agents because of a so-called, quote, crime emergency.
Місяць тому Трамп федералізував місцеве управління поліції у Вашингтоні і розгорнув тисячі національних гвардійців та федеральних агентів через так звану надзвичайну криміногенну ситуацію.
What does that look like?
Як це виглядає? Це виглядає як замасковані люди без ідентифікації, які підходять до людей на вулиці, заарештовують їх і зникають у немаркованих транспортних засобах.
It looks like masked men with no identification walking up to people on the street, arresting them, and disappearing them into unmarked vehicles.
Тим часом журналісти C B S News повідомили про ключові питання, які стоять перед Конгресом після повернення з літньої відпустки.
Це насправді не так багато про сам бюджет. Це насправді більше про процес. Знаєте, ще минулого тижня ми бачили, як Білий дім зробив те, що називається кишеньковим скороченням, щоб повернути близько п'яти мільярдів доларів зовнішньої допомоги.
Ця ситуація викликала обурення серед законодавців обох партій, оскільки вони вважають, що Конгрес має виключне право розпоряджатися бюджетними коштами. Ен бі сі News також повідомили про складності, з якими стикається Конгрес у питанні фінансування уряду.
Це лише перший день повернення Конгресу, і ми вже на варті щодо зупинки роботи уряду. І це тому, що в них є лише кілька тижнів, щоб дійти згоди. Вони ще цього не зробили, і вже є деякі великі червоні прапорці, деякі великі попереджувальні знаки про те, як все це збереться разом.
Таким чином, повернення Конгресу з літньої відпустки ознаменувалося цілою низкою скандалів та суперечливих питань. Найближчі тижні покажуть, чи зможуть законодавці знайти компромісні рішення, або ж С Ш А стикнеться з черговою політичною кризою на тлі внутрішніх суперечностей та міжнародних викликів. Підпишіться, щоб не пропустити свіже відео.